Перетворення звичайних дробів у десяткові, нескінченні періодичні десяткові дроби. Значить, будь-який звичайний дріб зі знаменником 10, 100, 1000 і так далі записати у вигляді десяткового дробу. Скільки нулів, стільки і цифр після коми. Ну а за допомогою основної властивості дробу неважко дроби перетворити в десяткові. Наприклад, ось 1 п'ята я можу привести до знаменника 10, то я зможу його тоді перетворити на дріб за попередньою схемою. Для цього я чисельник і знаменник множу на двійку, щоб в мене дріб не змінився. Виходить, що чисельник на чисельник 1 на 2 буде 2, 5 на 2 буде 10. Отже, буде 0,2. А можна їх просто поділити звичайним способом, куточок або стовпчик, да? Кому як зручніше. І тоді я побачу, що якщо буду ділити в стовпчик, 8 поділити на 32 буде 0,25. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, можна його чисельник поділити на знаменник. Бачимо, що ділення ніяк не завершиться. Ми отримуємо нескінченний десятковий, да, періодичний дріб. Пояснюю, нескінченний, бо немає кінця. Десятковий, бо 1 ціла, 2 ціли, 3 цілих, да, і скільки то там десятих, сотих тисяч. Періодичний, тому що повторюється. В таких випадках можна записати, що 0,3 у періоді. Бачите, число, яке повторюється, беруть у дужки.
Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з 4, 5, 6 клас, 7, 11, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.